Сьогодні у Євангелії сам Господь каже: Син чоловіческий прийшов сюди, щоб не йому служили, а щоб він послужив і віддав своє життя за людей, щоб кресними страданнями, смертю і воскресенням відкрити людям вход у Царство Божие. І я нич не можу творити сам от себе, каже Христос. Як чую, так і сужу, і суд мой праведний, бо я не глядаю волі моєя, но волі пославши мене Отця. Бог, Отець, послав Сина Свого єдинородного, даби всякий віруючий в нього не погиб, но мав би життя вічноє. Іменно цей момент, особливо коли у церкві молимося на древнішому церковнослов'янському язикові, він для нас богослужебний, но він майже ідентичний до язиків подкарпатських русинів, жителів Закарпаття. І тому не удивляємося, коли наш язик, нашу бесіду многі люди, котрі втратили давню основу свого язика, не розуміють і удивляються, а на якому то язикові іде та проповідь. І от одна жінка в інтернеті вислухала таких не особливо грамотних людей і взяла книжки Києво-Печерської лаври з п'ятнадцятого віка і порівняла тексти із двадцять першим віком і виклала в інтернет. І указала, у Києві молилися ще до того, як Хмельницький ся об'єднав з Росією, як до ще була Реч Посполита, то й всяку історію показала, а язик богослужебний не мінявся. Ми відповідаємо там же, на тому місці, а у нас у Закарпаттю, історичній Карпатській Русі, ми не із п'ятнадцятого віка, ми з дев'ятого віка не міняли язик. тисячу сто п'ятдесят років. Поэтому всім незнайкам кажемо, срочно ізучайте наш древній язик. Бо європейські народи, котрі вийшли з латинства, вони ведь у школах ізучають латинський язик. І в наших гімназіях теж, на диво, і в Ужгороді, і в Україні вивчають гімназії латинський язик. Но принципово не вивчають церковнослав'янський. Принципово ні. Хто складує програму? Значить, люди бояться, щоб Маленькі діти учні знали, яка їх подоснова, яке преимущество мають наші діти в Закарпатті, коли вони обладають тим древнім язиком. Да, коли немає спеціальної освіти, но владіє язиком древнім, карпаторусинським, а він близький до церковного, які наші діти способні легше ізучати іностранні язики, особливо слав'янські Європи, чеський, польський, словацький, хорватський. Лем за того, що ми знаємо ту тверду основу. Господи, Ти наградив нас такою, таким багатством, язик, культура, богослуження, тисяча сто п'ятдесят років нашої православної вірі. Поможи нам все то багатство, прийнятоє від наших предків, сохранити і передати нашим потомкам, щоб на второе пришествие Христово, якщо в других містах ні, то в Закарпатті, на історичній Карпатській Руси, на теперішній Пряшівщині, на Лемковині польській, де живуть наші люди, щоб тот язик богослужебний звучав до второго пришествия Христового. Бо лиш так поступаючи, зможемо перед Богом засвідчити свою вірність кирило-мефодіївській традиції, вірі православній канонічній, а в вічності і зможемо наслідувати по милості Божої Царство Божоє. Амінь.